Сьогодні ми всі робимо не тільки те, на що вчилися, але й те, що мусимо для нашої перемоги. Ми працюємо так, як ніколи раніше. Фонд гарантування вкладів фізичних осіб став першим страховиком депозитів на пострадянському просторі, а також співзасновником Міжнародної асоціації страховиків депозитів. Керівник фонду є членом Ради директорів Європейського форуму страховиків депозитів. За 25 років життя кидало нам виклики, і ми їх приймали. Ми виплатили вкладникам банків, що ліквідуються, понад 103 мільярди гривень гарантованого відшкодування. Максимально спростили отримання вкладниками належних їм коштів. У співпраці із партнерами створили унікальну систему продажу активів «Прозоро продажі». І навіть в умовах ракетних обстрілів ні на день не припинили свою роботу. Ми є ключовим елементом збереження стійкості фінансової системи України. На час війни фізичні особи та приватні підприємці отримують 100% вкладів у разі виведення банку з ринку. Після перемоги сума виплат становитиме 600 тисяч гривень, а після вступу України до ЄС – 100 тисяч євро. Ми трансформуємося, але незмінним залишається одне – наша гарантія – ваш фінансовий спокій.
Слава Україні!